Провідне місце Михайла Коцюбинського в новочасній українській літературі безсумнівне. Ще за життя він був визнаний видатним представником національної культури поруч з Іваном Франком, Лесею Українкою, Василем Стефаником. На таке визнання він заслужив через глибокий гуманізм, правдивий показ класової боротьби українських селян. Михайло Коцюбинський напоєний соками багатющої землі своєї, і через це він став безсмертним. Великі світочі людства давно вже розступилися, щоб дати місце і йому в шерензі борців, мислителів і шукачів правди, сказав про письменника Павло Тичина. Коцюбинський зумів створити стиль української прози, відкрив обрії для творчих пошуків наступних поколінь письменників, почавши з народолюбивих мотивів, закликів до просвіти й допомоги меншому страждаючому братові. Письменник звертається до історичних тем, дорогою ціною, психологічних, цвіт яблуні, поєдинок, а пізніше філософських, з глибини, сон, його найкращі новели повісті, сон, в дорозі, тіні забутих предків, перекладені багатьма мовами і сьогодні викликають захоплення й подив.
Фата Моргана.
Як справжній майстер Коцюбинський завжди цікавий і актуальний. Як класик національної літератури він достеменно непізнанний, що відкриває перспективи все нових читань і перечитувань творів. сімнадцятого вересня виповнюється сто шістдесят років від дня народження Михайла Коцюбинського. З нагоди ювілею видатного письменника в читальному залі публічної бібліотеки імені Михайла Яцьківа організована книжкова виставка «Учитель великої правди життя», де представлена творча спадщина Коцюбинського та матеріали про його життя. Талант письменника настільки багатогранний, що охопити всі нюанси та відтінки його творчості за один раз не вдається. Тому запрошуємо в читальний зал для ознайомлення з літературою, з творчими доробками Михайла Коцюбинського, визначними сторінками біографії та громадської діяльності великого сонцепоклонника.